Доброго ранку, вітаємо всіх, хто прокидається сьогодні разом з нами. Нагадую, що сьогодні середа, 22 червня. І ми згадуємо про події 1941 року, коли розпочалася Велика Вітчизняна війна. Багато хто з нас згадує про ці сумні події, про загиблих саме у такі дні, дні скорботи чи День перемоги. Та є й ті, хто пам'ятає про загиблих кожного дня, хто намагається поховати і віднайти усіх, хто ще сьогодні не знайдений. Вітайте в нашій студії Костянтина Тетерюка, члена пошукового загону «Цитадель». Доброго ранку, пане Костянтине, ми раді вітати вас. І для початку хочемо дізнатися, що за організація, ту, яку ви представляєте, коли вона була створена, можливо, коротеньку історію.
Доброе утро. Да, я вхожу в Киевский историко-патриотический клуб «Пошук», которому уже более 30 лет, и он занимается поисковой работой, работой с молодежью. Ну, раньше, вы знаете, были школы, там всякие комсомольские организации, сейчас этого нет, но работа потихоньку идет. Мы проводим экскурсии для детей. Вот, с этой целью на окраине Киева, в районе сел Юровка и Витопочтовая, мы создаем так называемый пояс славы, куда войдут музеи на базе дотов Киевского укрепрайона. Это бункеры такие, там некоторые целые есть еще. Мы их восстанавливаем.
Я знаю, що зовсім нещодавно був створений там музей. Розкажіть коротенько, що це за музей, як до нього можна потрапити, що там можна побачити цікавого?
Ну, в этих дотах, в этих уже теперь музеях мы попытались воссоздать внутреннее оборудование, покрасили там все внутри, вычистили, установили станки, даже пулемет у нас есть. Есть небольшая экспозиция со всяких вещей, с мест боев. Такое каски, там, гранаты. Ну, детям это интересно, да и взрослым тоже. Есть литература, мы уже ее выпускаем по этому батальонному району, где у нас указано всякие там наши поисковые. Вот.
А що частіше все ж таки приходять до вас діти, чи, можливо, ще сьогодні не всі знають про ваш музей, про ваші знахідки?
Мы открылись совсем недавно, это на 9 мая. Вот, это у нас первый такой большой проект. Еще мы сейчас готовим два сооружения, они войдут в эту же систему, в туристическую. Для детей, ну, школы, разные школы. Сейчас уже идут у нас экскурсии.
А от хто є учасниками ваших організацій? Як можна вступити в вашу організацію?
Простые люди,
А як найчастіше, яка ідея от переслідує?
рабочие, менеджеры.
От, наприклад, ви, чому ви вирішили прийти в цю організацію? Адже це ваш вільний час, все ж таки це не є засіб заробити гроші.
Как вам сказать? Это все началось с интереса истории, изучения истории Великой Отечественной войны, потом походы по Киеву, по Киевской области, изучение всяких вот дотов, опять же,
Тобто все-таки цікавість така.
общение на сайтах различных, и фортификационных, и поисковых. И вот когда у нас собралась эта команда, то мы уже решили именно создавать музей.
А от чи є, наприклад, що когось приводить якась власна історія? Можливо, хтось хоче щось саме конкретне віднайти, можливо, хтось хоче віднайти своїх якихось предків, яких загиблих, яких, ну, не бачили раніше.
Да, но это, скорее всего, когда находят останки погибших, и с ними есть какие-то данные, медальоны, и если есть возможность найти родственников, но это очень редко происходит.
Тобто це дуже важко, щоб знайти якийсь елемент, щоб та...
Идентифицировать останки очень тяжело, крайне тяжело. Вот. Если у нас эти работы поисковые в Юровке, Витте Почтовые, начались в 2008 году, то за весь этот период было найдено около 70 человек. Из них удалось идентифицировать только троих. На сегодняшний момент, вот, ну, может быть, два, ну и, скорее всего, завтра, будет перезахоронение еще 30 бойцов, останков их, и никто из них не восстановлен в имени.
А от де здійснюють перепоховання? Яким чином це встановлюють?
Там же,
На тих же ж місцях бою.
да, то есть договор идет с селищной радой, скажем, если это поселковая какая-то там. И на ихнем кладбище со всеми воинскими почестями, отпеванием и хоронятся эти люди.
А от тих, хто кого ідентифікацію, ну, вже знайдено, шукаєте родичів, а чи якось
Угу. Да, когда проводится эксгумация, выписывается документ, и он приравнивается к свидетельству о смерти. И если есть родственники, а такие случаи были, там вот в Россию забирали останки, да, то этот документ приравнивается уже к свидетельству о смерти, акт эксгумации, и родственники забирают, хоронят у себя.
транспортують? Угу. А от що для вас все ж таки у ваших пошукових роботах головніше? Відзнайти погиблих якихось, якісь нові ну, забуті імена, чи все ж таки якісь рідкісні, можливо, речі часів війни?
Ну, безусловно, самое главное в нашей работе – это перезахоранивание останков погибших. Это одинокие, одиночные бойцы, там где-то погибшие в поле, или это санитарные захоронения, или укрупнение братских могил. Вот. Безусловно, в первую очередь это перезахоронение солдат. Ну, естественно, на поле боя, бывшем поле боя, обнаруживаются, находятся какие-то артефакты. Вот, там, Все это передается в музеи многочисленные, там, в школы, вот в такие музеи, как у нас, или в центральные музеи.
Угу. А от можете сказати, можливо, якийсь такий для вас важлива знахідка на сьогодні? Чи що вас здивувало, що дивує сьогодні? Чи все дивує?
Ну, как бы вы можете себе представить, если тело бойца, так скажем, пролежало 70 лет в земле,
Ну, я маю на увазі не про бійців, а про саме воєнні речі, все ж таки, про от зброю, бункери.
ну, да, сооружения, эти сооружения уникальны. Эти бункеры, эти доты.
Тобто вони всі унікальними є, вони не важко виділити щось таке особливе.
Ну, почему? Доты.
Ага, <laughs> ясно. А от хто фінансує усю вашу роботу?
Это никто не финансирует, мы...
Тобто з боку держави ніякої допомоги ви не отримуєте?
Нет, нет.
А як тоді здійснюється велика частина роботи, на це потрібні кошти?
Мы финансируем их сами, собираем эти деньги.
Кошти щомісяця ви якось чи як?
Да.
Яким чином це?
По потребностям.
Угу.
Есть взносы, да. Там, ну, это бухгалтерия, там 50 гривен в месяц, вы понимаете, что на эти деньги можно купить только ручки там какие-то, кисточки, перчатки.
Угу.
А когда необходимо покупать краску, там, цемент, то это, конечно, уже другие траты. Это спонсоры, которых мы ищем.
А от чи є у вас якось за професіями якісь, чи це люди різні професії?
Совершенно разные.
Тобто не обов'язково там якісь археологи, історики і так далі.
Ну, почему? У нас музей возглавляет именно с историческим образованием человек.
Чи плануєте ви якось закінчити свою пошукову діяльність? Чи є у вас якась от така кінцева мета? Чи все ж таки у вас зараз великий план роботи і нереально все виконати?
Мы планируем работать долго. Вот.
Тобто важко, ну, якось таку кінцеву мету у вашій роботі визначити?
Музеификация.
Угу.
Открытие нашего вот этого,
Музею?
ну, это не музей, это уже у нас комплекс, музейный комплекс.
Ага, комплекс музею. І тобто на найближче майбутнє ви вже, ну, який час ви думаєте, що ви там намагаєтесь, будете намагатися охопити кілька таких дотів, як оце вже сьогодні є, так?
Да, это будет большой маршрут, линия Сталина так называемая, по образцу, как в Белоруссии сделано. У нас такие планы есть, да.
І, на жаль, добігає до кінця наше інтерв'ю. На сам кінець побажання, ранкові побажання нашим глядачам на сьогодні, на кінець, ну, на цей тиждень.
Ну что, мирного неба над головой, чтобы не было войны.
Дуже дякую. Я нагадаю, що у нас в гостях був Костянтин Тетерюк, член пошукового загону «Цитадель». А наш ефір продовжується. Залишайтеся з нами. Далі буде ще цікавіше.